Буквально декілька годин тому рашистські терористи поцілили по медзакладу у Дніпрі. Вже відомо, що є загиблі та поранені. Зокрема, постраждали і діти. Наша кореспондентка Альбіна Гриненко зараз на місці прильоту. Альбіно, тобі слово.
Вітаю, Олено. Так, ми зараз на місці прильоту. Позаду мене медичний заклад, куди близько 10-ї ранку сьогодні влучив ворожий снаряд. Зачепило й ветклініку, яка знаходиться поряд. Станом на 14-ту годину 23 поранених, серед них двоє дітей, хлопчики 3 та 6 років. Їх ушпиталили. Нині вони в стані середньої важкості. Госпіталізували й 11 дорослих, двоє важкі. Є два загиблих, один з чоловіків, який просто проходив повз цієї території, він отримав поранення і помер на місці. Під завалами досі залишаються люди, їх нині шукають. Щодо руйнувань, тут понівечено кілька автівок, у сусідніх домівках потрощені вікна. Цей заклад знаходиться поряд із моїм будинком і особисто у мене в квартирі повилітали вікна. У той момент вдома був мій батько. Нині тут дуже масштабна пожежа, її локалізували, гасіння ще триває. Працюють більш ніж півсотні рятувальників, залучили 17 одиниць спецтехніки. Поліція розгорнула пункт для звернень постраждалих. Заяви приймають за адресою місто Дніпро, вулиця Калинова, 83, навпроти заправної станції «ОККО». На цю годину у мене все. Ми продовжуємо працювати на місці прильоту та інформувати вас у наступних випусках. Олено.
Дякую, Альбіно. Нагадаю, що це була наша кореспондентка Альбіна Гриненко. Вона працює на місці прильоту по медзакладу, цивільному медзакладу. Всі деталі пізніше.